В Україні зникла третина гуманітарної допомоги, яка надходила начебто на адресу військових. Питання, куди ж поділася ця гуманітарна допомога? Ми пам'ятаємо всі ці скандали, наприклад, в військовій, цивільній адміністрації міста Запоріжжя, на Дніпропетровщині, у інших містах, коли наші депутати від провладної партії, наприклад, роздавали гуманітарку у брендованих пакетах, чи піарилися про те, як вони здобули своїми силами якісь там автобуси, автомобілі, а потім виявлялося, що це гуманітарка. Плюс давайте не забувати, як давній друг президента Зеленського і колишній заступник Офісу президента України, людинка, яка якраз курувала гуманітарну допомогу, Кирило Тимошенко, умикнув автомобіль із гуманітарною допомогою. От, отже, очевидно, куди поділася ця гуманітарочка.